Друзі мої, доброго ранку! Дуже рада вас всіх вітати. Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, сьогодні я запрошую вас на заняття з охорони безпеки життєдіяльності, де ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху і які існують знаки як і для пішоходів, так і для водіїв. А ви будьте дуже уважними та запам'ятовуйте. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішохід? Так, це тротуар. Дітки, а як ви вважаєте, проїжджа частина, по якій їздять автомобілі, також безпечна, як і тротуар? Ну, звичайно ж, ні. І ось для того, щоб проїжджа частина була безпечною, для пішоходів існують різноманітні знаки. Давайте їх розглянемо. Дітки, а що це за моргалик? Сигнали подає. Хто підскаже, як він називається? Ну, звісно, це світлофор. Давайте пригадаємо сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна переходити дорогу на червоне світло? Звичайно ж, ні. Давайте пригадаємо, про що нам говорять кольори світлофора. Три світла в світлофора є, і кожен свій наказ дає. Червоне світло каже стій, а жовте зачекай. Зелене каже йди мерщій. Тож на яке світло можна переходити дорогу? Так, на зелене. Подивіться, хлопчик хоче перейти дорогу. А чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці. А хто скаже, як називається це місце на дорозі? Так, правильно, це пішохідний перехід, або його ще називають зебра. Ще можна побачити отакий знак, що вказує на пішохідний перехід. На вулицях міста можна побачити отакий ще знак, на якому людина спускається вниз по сходам. Такий знак вказує на підземний перехід. Ще є знак, на якому людина піднімається по сходам вгору. Такий знак вказує на надземний перехід.
А зараз давайте трошки пограємо. Поміркуйте й дайте відповідь, так чи ні? Світлофор мигне червоним, і я дорогу перейду. Дітки, так чи ні? Запам'ятайте, дорогу переходимо лише на зелене світло світлофора. Ще слухайте уважно. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Запам'ятайте, ходити потрібно лише по тротуару. Запам'ятали? Поїхали далі. Щоб дорогу перейти, буду я по зебрі йти. Так чи ні? Правильно, дорогу переходимо по пішохідному переходу. Ні на що я не зважаю, біля дороги з м'ячем пограю. Так чи ні? Запам'ятайте, біля дороги гратися не можна. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Правильно, ходити потрібно по тротуару. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, всі ці правила та повторіть. А нам час прощатися. До нових зустрічей!